На сесії Сумської міськради депутат Ігор Перепека запропонував на посаду директора електроавтотрансу громадського активіста Дмитра Шестерньова. Запит підтримали двадцять п'ять обранців. Свій запит депутат обґрунтував так.
І, напевно, немає нічого страшного, що деякі з них не можуть відрізнити стиснутий газ від скрапленого газу. Але ж саме головне те, що деякі з них знають, як утримати вартість проїзду на найнижчому рівні. Тому на підставі статей Закону України про статус депутатів наша фракція пропонує Дмитра Шестерньова на посаду директора ка пе «Електроавтотранс».
Дмитро Шестерньов – громадський активіст, що неодноразово виступав за зниження цін на маршрутки.
Особисто з паном Перепекою не знайомий і бажання знайомитись ніякого не маю. От, ніякої заяви щодо заняття цієї посади також не подавав. Тому як він може носити кандидатуру попередньо, навіть не те, що не спитавши, не погодивши, ну, навіть не спитавши мінімально якось питання мені, знову ж таки, повторюсь, ми не знайомі з ним взагалі особисто.
Діючий директор підприємства Олександр Перчаков допрацьовує останній тиждень, оскільки написав заяву за власним бажанням. Обирати нового керманича збираються у відкритому конкурсі, так заявив міський голова та голова профільної депутатської комісії. Головне, на чому зосереджуватимуть увагу при розгляді кандидатур – план дій по виводу підприємства з кризи. На досвід роботи у транспортній галузі зважатимуть у другу чергу.